Шинами ще з 2014 року, навіть з 13-го. І тоді шини врятували демократію України від проросійського негідника Януковича. Зараз у шин абсолютно інша місія, абсолютно інша роль. От за моєю спиною зараз шин на 7 мільйонів гривень, які йдуть виключно до підрозділів територіальної оборони. Бо ми зібрали всі замовлення, які є. Це йде і ЗІЛ, це йде Урал, це йде КРАЗ. Просто яка була заявка, ми її не редагували, все і сьогодні передаємо. Чому? Бо досвід з шинами гарний. І сьогодні це розходний матеріал, бо коли вантажівки знаходяться в бою, шини летять, і коли зампотех, коли начальник автомобільної служби має можливість і запас шин для того, щоб поставити їх в будь-який час, це просто круто і приємно. А в мене прохання: вшануйте, згадуйте і допомагайте підрозділам територіальної оборони. Вони круті.
За допомогою цих шин надійність автомобілів зростає іноді за прильотів, і за погане покриття. Гума в рази швидше виходить з ладу. Ми переможемо, і все буде добре. Все буде Україна.